Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Звісно, Яремча зустріла нас з дощиком, з таким прекрасним дощиком, але, значить, так потрібно. Двері лишаю відкриті, заходимо. Ми сьогодні в цих нових апартаментах. Дівчатка мої, тут, де ви сразу з видом на камінь. Кухня, столова, туалет. А саме головне, мої хороші, ми відкриваємо віконечко і перед нами камінь, ви розумієте, так? Так, дівчатка мої. Ми, звісно, як мокрі курчатка. Ми тільки що приїхали. Ми побували сьогодні скрізь, але викину ролики вже завтра. Але ж должна показати вам, де ми будемо ночувати. Піднімаюсь так, це перший етаж, піднімаюсь на второй етаж. Тут є дві спальні. Дівчатка, як ви думаєте, оцими ножками по цій спальні я тако собі іду. Так, наліво повернеш. Де ти?
Куди йдеш?
Де ти? Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, тут буде Леся. Дивися, не попутаєш, там балкона нема, ще вийдеш водночу.
Там недостроєний.
Чуєш? Ну, так тут нема балкона, бо ти ще дійсно відкриєш вікно і підеш. Диви, а ну. Ні, воно так не відкривається. Ну, тільки так. Слава Богу, що тільки так, дівчата.
На провітрювання.
Фу, я запехкалась. Так, направо підеш до Лесі, зайдеш. Наліво. А це що прямо? Прямо <clears throat> туалет, душ, дівчатка мої. Добрий вечір, ще сіду роздінуся, бо я курка мочена. Так, мої хороші, ну, і тут повернеш, до Світульки зайдеш. Так що, мої хорошенькі, це нові апартаменти в Ромі, дівчатка, це дуже це нові. Це апартаменти возле камня. Ну, ви розумієте, що утром у мене почнеться возле камня. Утром буде ножки у водички, личко буде вмиватися росою. Навіть несмотря, що буде дощ, дівчатка, я соберусь і піду. Так що, мої рідненькі, ви знаєте, де б ми не були, якщо ми попали тільки в Західну Україну, ми обов'язково їдемо до нашого Романа, тому що це святе, дівчатка. Так, це ваша Світулечка, буду передіватися, бо мокра, як хрущ. На дворі дощик іде. Саме головне. Слухайте, а вона що? Він дійсно, напевно, ага. Щас. Так. Так не відкривається. Ага, тут тільки йде на провітрювання, тому що по-другому не відкривається. Але на дворі такий дощик іде, погодка така, знаєте, шикарна, шикарна. Ну, одним словом, так, чемодан у воді, дівчатка. Фух, вже прийшли. Лесь, що одні пальці торчать? Що, ти лягла вже? І рука теж торчить. Так що всім хорошого вечора. Це, звісно, шум води. Так, дівчатка, це мій халатик, той, що я взяла. Бачите? Так, це платочок, який мені подарили, це наші кросовочки. Йдемо з вами сюди. Боже, як тут класно, як тут хорошо. Сейчас, подождите, свет включу тут.
Зараз він нагріється. Тут є диванчик, можна і лягти, і полежати. Хочете посидіти, але саме головне, дівчатка, у нас камінь. Завтра утром, несмотря на дощ, несмотря на любу погоду, ми йдемо туди. Так, тут десь відкривається каліточка, де вона відкривається? Чи не відкривається? А повинна бути, правильно? Пра... А, подождіть, що ти, Свята? А ну, ось, ось. Відкрила. І йду сюди. Подивіться, дівчатка, яка погода. Дощик вообще. Я йду сюди до мангалчика. Ви знаєте, щось мені хочеться сьогодні тишини. Хочеться стояти і дивитися на ту річку і просто мовчати. Мої красуні, я, напевно, знаєте, що хочу? Я хочу сьогодні на цьому диванчику лягти. Тут є пледик, і я хочу тут сидіти і дивитися на цей камінь. Якесь таке, знаєте, настроєння, состояние, не состояние. На погоду я дуже таку люблю, я вже вам казала. Я дуже люблю дощик, я дуже люблю, коли він, знаєте, так капає. Зразу так спокійно, спокійно, да, стає, мої хороші. Так що я ще не знаю як, але на цьому диванчику в мене є бажання ночувати. Комарів нема, головне, знаєте, що переживаю, щоб якась гадюка не залізла. Але гадюка до гадюки не лізе. А утром, мої хороші, я йду умиватися росою, митися в цій річці. Понятно, що ми підемо вместе з вами. Так, мої дівчатка, ви знаєте, зараз після дощика, бо взагалі, ви представляєте, запах цієї смереки, шум води. Зараз вікно відкрила, і цей шум, і це просто неймовірно круто. Лягти і насолоджуватися оцим прекрасним краєвидом. Дівчатка, жива вода, вона не тільки славиться смереками, річкою, але й тут дійсно з крану тече джерельна водичка. Вона дуже полезна. Ви знаєте, що я завжди сюди приїжджаю, а саме головне, я вам все показую і розказую. Я навіть не хочу, от я стою на балкончику, я ж кажу, я б тут спала сьогодні, але знаєте, що я тільки боюсь одне, що тут можуть бути гадюки. Оце мене одне останавливає. Хоча гадюка гадюку не трогає. Вам, мої хороші, всім хорошого вечора, позитивного настрою. Знаєте, дівчатка, коли Василівна дарила мені цей костюмчик, лук від Наталі Васильівни. Ні, я зараз прям без корсета, без одного і без другого. Я б, звісно, вам животик показала, але він ще трошки, знаєте, як трошки волдирями, дівчатка. Помила свої прекрасні волосики і стою, <laughs> слухай, я тобі казала, виходь. А ви представте, утром також, щоб напилась, да? Напилася, да? І утром так перепутала двері.
І перепутала двері.
І взагалі, представте, виходжу, і я, я хотіла утром вмиватися росою. Я б, наверно, <laughs> я б, наверно, в неї спала. <laughs> А колись з будуна не поняла, думаєш, тобі щось сниться, ти десь падаєш.
Зразу приземлилася б там.
Ні, рано, звісно, мордякою в землю. І роса, і ота кра- роса краса пішла б у ту річку та й прилягла б, та й нормально.
В росу.
<laughs> Слухайте, ну це все життя, я кажу вам, це ну серйозно, тако шутки шутками. Добре, що Рома ще не придумав отак зробити, дівчатка, отако.
Ні, воно тільки отако відкривається. Я представляю, коли ти прийшов з будуна і захотів на свіжий воздух. Так, дівчатка, лук у мене от Наталі Василюха, аж прямо він я ще, знаєте, корсетик сняла, все сняла, дівчаточка. Саме головне, я завжди хочу говорити, що <laughs> е, юмор і сміх продлеває нам життя. Чим більше ми сміємось, тим, тим більше ми будемо жити. А я, напевно, буду жити мільйон двадцять п'ять раз років, тому що я взагалі завжди сміюся. Диви, прям затягую, затягую, да, хала, диви. Дівчатки, я можу аж такою вже, бачите, затягнути ось цю. Прямо так дивлюся цю. Але він прям на мене став дуже-дуже великий. Це Наталя Васильівна мені подарила на день рождения. Мені він дуже подобається. Я взагалі люблю такі, знаєте, шовкові вещи. А сьогодні в Галинки, в Галини ми вже взяли той халат теж. Так що, мої хорошенькі, смішки смішками, Леся, не смішки, не смішками, я тобі говорю. Але що, нам уже не грозить напити, що ми сьогодні переночуємо, завтра їдемо. Дівчатка, дуже багато є вам що показати, але хочеться все по чуть-чуть, тому що, ну, е, в Аршаті теж больна, больна жінка після операції. Чуєте, музика заграла і тако тара-та-тай, тарара, тара. Все, музика заграла, душа, дівчатка, ви знаєте, музика грає і душа співає. Ви розумієте, от ми жінки, дивіться, як би ми не прийшли з роботи, заморені, не заморені, да? Алло, дивіться, уже голова, дивіться, тако голова миється, п'ятки труться, да? А що раніше, під краном терли п'ятки, да? Ти тер під краном? Ні, у вас була ця щоточка? М. Раніше на дворі кран був, ну, спочатку не було, потім був кран. Ідеш під той кран бігом десь на дискотеку, волос то короткий, у мене що ж три пера був на голові. Е, бігом шампуню під краном голову помила, тако присіла, тим краном обмилася. П'ятки, що з города прийшла, на город ж ходила, п'ятки тако обтерла, поняла? Ну, об цоколь. Ну, ми об цоколь терли п'ятки, ви терли колись чи ні? Ну, потім у мама, мами такий був камінь, такий, знаєте, камінь. Мама камінь терла, я, щоб швидше діло було, то я об цемент. І все, все, гайда. Слухайте, я дуже, я дуже легка на підйом. Мені слово «пошли» довго не треба. Так само ми з концерта, що їдемо в Варшаву, їдемо, а знаєте, як заходиш і та музика, все, а воно особливо ті фецибелики. Я кажу, я так хочу на якесь таке весілля, але щоб воно було в селі. Ну я Юльки, Юльки, Валерикої покойної, ну Юлька, на мопеді, що приїжджає. Е, я сказала, дочка буде виходити замуж, вона мені обіцяла, свадьба буде в шалаші, буде музика, буде все в коврах, будуть шарі, будуть турндели. Ви будете за мною, не хвилюйтеся, там, де я, там і ви. Так що, мої хороші, ви знаєте, життя воно прекрасне, ви знаєте, нам потрібно е, насолоджуватись кожною секундочкою, кожною минуточкою. Ми не знаємо, що буде завтра, післязавтра, ще післязавтра. От так, треба жити щас, сьогодні, цю секунду. Потрібно вам десь піти, підіть, потрібно вам щось зробити. Немає невозможного, повірте мені, невозможного немає. Просто треба захотіти, ваше бажання дорогого стоїть. Так що, мої рідненькі, Леся, я з тобою лягаю сьогодні.
Та нам де скучно окремо, лягаємо вместе.
Давай, хоро, дві, а подушка, дві постелі, Лесь. Лягати з тобою, а як я на тебе закину ногу?
Да. Ну та й нічого, що ми не спали разом. <laughs>
Чуєш, у мене дві пари, у мене є Альбінка, є Леся.
А ще й Аня з нами.
На тому диванчику, да? Ой, ми спали на отакому дивані втроєм.
О, як хочеш спали.
Я тряпки. Значить, сама хитра це була ти посередині спала.
Да.
Сама хитра Леся. Значить, лягаємо спочатку. Спочатку ми лягли нормально. Все, я собі лягла на бік, бо ж понімаю, що ж ну троє, двоє ще на кроваті. Аня лягла під стінку, дві, дві, двинула Лесю, Леся лягла углом. Ну і Леся дві. Всю ніч я отако, як отой, знаєте, істукан на одному плечові. Утром встала, отакою ходила, отако. Ми що все в житті буває. Саме головне, не треба отчаюватися, не потрібно розстраюватися, дівчатка. Правда вам кажу, от ви захочете щось робити, робіть. Дивіться, ці... Я вже знаю, що мене вже длинні надоїли. Но обрізати не буду.
Давай обрій, <laughs> давай ножиці попробуй.
Ні, я знаю, що хочу. Все-таки, дівчатки, на літо, от багато, да, багато мені хто писав, рижий колір не потрібно. Я хочу сказати, все одно я приїду зараз. Що ти дивишся, такого тут ти очі відкрила? Що мені вийти з балкона чи що? А дивіться, дивіться, що Леся, Леся, дивіться все. Я пиво не п'ю, ні, я його не брала. Каже, ну дві бутилки. Та я тобі кажу, щоб я тебе не ловила. Я серйозно кажу, я закрию на ключ. Леся, Рома каже, ви йдете спати, кажу, да. Візьміть, ну, водичка, що тут, що хорошо. Ви знаєте, жива вода, тут джерельна вода, дійсно, от з крана, стаканчиком. Утро у нас буде, ну я не впаду, я пила, а ти опасно тебе лишати. Я накрию на ключ, бо тому що утром вийду росою вмиватися, а ти лежиш у всій красі.
А я вже вмита.
А що тобі ці дві бутилки пива? Це нічого, що не по скільки градусів? Ну що, мало? Піду ще візьму. Мало тобі? Так що, мої рідненькі, вам всім хороший вечір. Ви знаєте, де б ми не були в Західній Україні, а ми приїжджаємо до Роми. Утром, понятно, що е, стакан, вон- стакан води, потім лицем в росу і піду помочу ноги. Обов'язково піду до камня, дівчатка. Ви знаєте, камінь він дає нам силу. Я теж піду, я за нього подержуся. Хто не має можливості, подержіться за мною, тому що він дійсно нам дає силу. І він дійсно, знаєте, ми трошки перезагружаємося. І взагалі, навіть поїхати десь на сутки, на двоє, на троє, ми робимо перезагрузку. Ми сьогодні скільки обходили, ми сьогодні були в горах, ми були сьогодні під румунською границею. Ми дуже багато де були, багато що вам показали. Але ви бачите, за цих, вважається, що за сьогоднішній день ми об'їздили, сутки не пройшло, а ми обльотали пів Західної України.
Даже сутки не пройшли.
Я говорю, головне бажання. Немає невозможного, немає невозможного. Саме головне, ви робіть то, про що не будете шкодувати, тому що в одну секунду може обірватися абсолютно все. Е, якщо ви щось хочете робити, ще раз кажу, робіть, не шкодуйте. І ніколи не шкодуйте. Всім хорошого вечора, позитивного настрою. Я йду закриваю двері, бо в мене <laughs> ненадіжний пасажир сьогодні. <laughs> I love you.